Я побачила дещо, з приводу чого мені хочеться з вами поговорити, показати своє спостереження, а ви вже собі робіть висновки самі, що відбувається. Тому що зима близько, зомбі лізуть, і ми за цим зомбі-апокаліпсисом починаємо спостерігати. І зомбі лізуть не те, що на стіну, а вони лізуть в наш з вами у YouTube, теплий та ласкавий. І у цьому YouTube є, наприклад, канал, який називається люкс-fm. Він пов'язаний з радіо, звичайно, офіційний канал люкс-fm. Тут ви побачите розважальні шоу від люкс-fm. Ну і я гадаю, ви бачите, що мене цікавило не відео про складнощі батьківства котів, хоча, звичайно, це я теж подивлюся, мені завжди цікаво слухати досвід інших батьків, а зненацька інтерв'ю Євгена Чичваркіна. Я не розумію, навіщо воно нам треба, але люкс-fm вирішили підняти цю балалайку. І коли я подивилася цю балалайку, я зробила, по-перше, для себе висновки стосовно того, що їх нам все активніше починають продавати, що на нас лізе і як нам будуть це шоу продавати. Продавати, звичайно, через жалість, через пробачання, через юродивість, через ми один народ, через ми хочемо дружити, через ми вас спасли і через дуже багато інших меседжів, які нам запаковують у нібито розважальний інформаційний продукт. Так, я розумію, що люкс-fm не дуже подивилися це інтерв'ю, тому що Євген Чічваркін нахрен кому всрався. І мені здається, що для того, щоб на ринку не було популярності таких відео, реакції з блювотними смайликами на такі відео можуть бути кориснішими, ніж, власне, самі інтерв'ю. І як тільки росіяни зрозуміють, що вони, окрім блювотних пакетиків, у них нічого не викликають, можливо, вони перестануть лізти. Тим не менш, якщо говорити про люкс, і тут я вам не буду показувати це відео, я просто скажу, що почали продавати в цьому інтерв'ю Чичваркіна для аудиторії, яка готова хавати цей контент, звичайно, через його прекрасну біографію, нашого донейтера, того, що підтримує Україну, що він виїхав з Росії давно, що він опозиціон і взагалі знаходиться в переліку переслідуваних Росією незалежних росіян, який збирає для нас щомісячну допомогу і збирає її дуже багато. А потім я почала розуміти, що у нас є певні балалайки, які в нашому просторі відпрацьовують одні й ті ж самі меседжі. І ці меседжі я вже вам показувала на каналі Рагулів майже 2 місяці тому, на початку жовтня, в етері, який називається «Навіщо Полякова і далі лобіює інтереси росіян та інші види чистки карми», очевидно, там у мене було. І там я розповідала про раптове інтерв'ю Олі Полякової у Маші Єфросініної, де вони сиділи і обговорювали, як Олю Полякову несправедливо
Коли ми повинні були робити цей наш вечір, якась пронеслася просто буря про те, що Полякова їде на Лазурний берег їсти якесь там мраморне м'ясо від хорошого руського Чичваркіна.
І от вона говорила цей текст, і я пам'ятаю, я з вами це розбирала, ми повернемося до ще однієї цитати. Якщо ви хочете продивитися або не бачили цей етер, то подивіться. І тут я ці ж інтонації почула в...
А до этого самая большая была за ужин, которая была на годовщину войны, когда меня просто всякие неверно настроенные блогеры из Украины просто захейтили и гостей, и нас пытались, что нельзя обжираться омарами, когда годовщина трагедии, и икрой мазать блины тоже нельзя.
І, як ви бачите, навіть текст один і той же, що Оля Полякова розповідає, як її захейтили за те, що вона їла мармурове м'ясо на благодійному вечорі Чічваркіна. Так і Чічваркін сам уже вийшов і на люкс-fm на Жені Фешаку. Женя Фешак чомусь вирішив, що йому удобно стоять на колено-локтевой і слухати все, що говорить йому Чічваркін. Ну, це вибір Жені Фешака, звичайно. Так от, і нам знову починають продавати Чічваркіна, ну, взагалі, якогось віртуального росіянина, як благодійника, який проводить благодійні вечори, ми його незаслужено хейтимо. А як ви пам'ятаєте, Оля Полякова ж сказала нам, що це все проплачений хейт, тому що ми зараз отак от доведемо, що...
Коли ми повинні були робити цей наш вечір, якась пронеслася просто буря про те, що Полякова їде на Лазурний берег, їсти якесь там мраморне м'ясо, нападати на цих самих хороших руських. І нащо? Може, для того, щоб вони втомилися від невдячності?
Може, для того ви нападаєте, щоб втомитися, щоб росіяни втомилися від вашої невдячності і перестали вам допомагати? І тут, власне, значна частина етеру люкс-fm була присвячена тому, що Чічваркін розповідав, скільки він всього допомагає, як він взагалі піднімає такмед, і як тоді, коли вони жрали бліни, вони ще палили Путіна, і це дуже важливо.
Мы мазали икрой блины и обжирались омарами. Ну, вернее, мы не обжирались, мы кормили ими. Сжигали Путина.
Сжигали Путина, обжирались омарами, ели черную икру, и все нормально, а нас за это захейтили, какой ужас, какой ужас.
И две семьи, когда сжигали Путина, до того, как его сожгли, многие были с детьми, там было 9 детей на этом ужине. Дети украинские и были белорусские, бросились и чуть вообще просто бросились перед поджиганием разламывать этого чучела Путина. Люди разревелись, детей все-таки попросили подождать, все это сожгли. А они строили ему дворец с комнатой грязи, аквадискотеки. Две семьи эмоционально сказали, готовы еще добавить по 100. Одни, потом вторые. Получилось 470 тысяч фунтов.
І от там показують, Чічваркін розповідає якісь історії, як вони жли Путіна, не зрозуміло, навіщо це нам треба, ну допомагайте і допомагайте. Але, ну, барін вийшов в ефір і розповідає про свій досвід. І розповідає, і розповідає, а коли йому говорять, аж, ну, от, Вот как бы.
Под этот хейт попала также и Оля Полякова.
І це якраз навело мене на думку про те інтерв'ю, якому ще навіть 2 місяців немає. Дякую, дякую Фешаку, що він нагадав, що Оля Полякова. І я така, і це ж я побачила тільки Олю Полякову і тільки люкс-fm, а де вони там іще відбилювали свої ануси, невідомо. На що, звісно ж, Чічваркін сказав, що
И Оля вот попала под этот хейт, и все это было под такой формулировкой, что ну, украинцы не готовы принимать такое понятие, как «хорошие русские».
Смотрите, я любые возражения, любую критику в свой адрес готов воспринимать от двух категорий людей – медиков и военных. Мнение остальных людей меня не интересует.
Ну, одним словом, нам показують барина, який розповідає, що челі тут вообще мені не указ, я просто заінтересована у тому, щоб лобіювати свої інтереси через те, що віддаю якусь невеличку частину коштів, причому навіть не його. Причому навіть я не буду рахувати чужі кошти, і будь-який донейт дуже важливий, але з точки зору тих масштабів бабла, які крутяться у опозиційного, ну, крутилися, або у тих росіян, які видаються за опозиційних і наймають Чичваркіних лобіювати свої інтереси, 400 тисяч фунтів – це, ну, це херня собача. Але він, по-перше, говорить, що ніякої критики не приймає, крім військових і медиків. І, зокрема, медиків він критики особливо і не почує, тому що він ставить їх позицію, ну, того, що він їм допомагає, і напряму ти не можеш ніяк сказати, що слухай, ти хочеш допомогти? Окей, ну, будь ласка, не залазь в публічний простір, тому що він скаже, так я вам деньги даю. Це ж, ви знаєте, це, власне, фінансове насилля. Ми всі знаємо про цей спосіб, і от росіяни використовують таким чином фінансове насилля проти тих, кому донейтять, і розповідають, що тільки ці люди можуть бути їхніми критиками. Але більше того, вони взагалі вважають себе спасителями України, про що Чічваркін і говорить тій аудиторії, яка готова дивитися контент люкс-fm. Ну, судячи з скріну, небагато готові були дивитися, але тим не менш вони ж зробили той продукт, в якому барін розповідає, як він нас спасає.
Это подспорье, которого крайне не хватает из-за того, что страна была не готова, страна, раздираемая внутренней коррупцией и внешне коррупционным давлением со стороны России, была не готова к войне вообще никак. Дыры в снабжении, дыры в бюджете, все, что оставлено очень нечестными властями, несмотря на то, что они менялись, каждый приложил руку к разворованию Украины как только мог. И то, что мы сейчас делаем, мы, понятно, мы не можем решить всех проблем, но мы вот сколько мы сможем, мы спасаем жизни людей, облегчаем боли и сохраняем конечности. Вот. Мне поебать, какое мнение у всех, кто не участник процесса.
Мы спасаем жизни людей. Ми спасаємо. Нічого, що твоя держава взагалі, і ти, будучи дуже помітним її гравцем, і причому не єдиним гравцем, і ти маючи доступ до тих гравців, які можуть щось змінити, і ніхрена не змінюють взагалі. Ти розповідаєш, що твої подачки за 500 тисяч фунтів – це спасіння життя українців. І цю хрень продають. І фешак сидить і їсть, і сам їсть не обляпується, і глядачам це віддає не обляпуватись. Він спасає. Чічваркін нас спасає. У нас така корумпіроване государство. І, до речі, подивіться, що він зашиває в ці меседжі, які говорить між цим. Він говорить, от у вас все одно корупція, попри те, що у вас були різні вибори. Коротше, ми все одно failed state, у нас все одно ніфіга не вийшло. Ми взагалі через корупцію один народ, ну ми до цього ще дійдемо. Вот. І от Чічваркін нам допомагає. Поэтому йому бать, хто його критикує. Вот так от. І, ну, може він це говорити де завгодно, але чому він говорить це на українському YouTube-каналі для українських глядачів, причому для глядачів, які зацікавлені в основному шоу-бізнесом? І якщо вони будуть слухати Чичваркіна, якому не суперечить абсолютно ведучий, то вони будуть сприймати всі його слова як абсолютно заслужені. Тому що питання в тому, що ця бикотека працює, коли у бикотеки немає ніякого опанування. Бик виходить і починає: "Да я вас вообще спасаю, що ви рот відкриваєте?" І все нормально. Але з іншого боку, у цьому інтерв'ю є пряма відповідь на те, чому Чічваркін це робить. І це він робить зовсім не тому, що його дуже цікавлять долі українців, які він спасає. Бо він ніхрена не спасає. І насправді росіяни мали б зосередитися єдине на чому, на тому, щоб почати керувати своєю державою, контролювати її і займатися взагалі своїми справами, а не іммігрувати в Лондон і розповідати з Лондона, як ти там прекрасно даш Україні поради, як їй далі робити. Ну і тут, в принципі, Чичваркін розкривається.
Вы в Великобританию вынужденно уехали в 2008 году. Это уже Да.
Да, 16 лет назад.
А как за вот эти вот 15 лет изменилась жизнь там для вас?
Ухудшилось гораздо. Прямо сейчас уехали все богатые клиенты из-за того, что они напринимали дебильных, очень левых законов, будучи даже Тори, приняли левые законы. Сейчас пришли Лейбор, и, судя по всему, эти законы все начнут действовать, и отсюда просто абсолютно бегство капитала, бегство талантливых людей в те места, где налоги маленькие, свободы экономической больше.
Бегство русских из Лондона, потому что капитал теперь не свободен, и теперь они бегут в другие страны.
А так, жить здесь прекрасно. Это культурная столица мировая.
Жить прекрасно, но вот экономически все стало неудобно, все хорошие русские бегут из Лондона, бегство капитала стало не так комфортно.
А так, жить здесь прекрасно. Это культурная столица мировая. С театрами, музеями, хорошо работающей полицией. Лучше, чем во всей другой там Европе.
В
Лучше, чем в другой Европе, но, конечно же, ужасно.
А куда богатые люди уезжают из Великобритании?
Эмираты, Кипр, Кашкайш, Тоскана, Штаты
Мгм.
и Российская Федерация.
И куда же русские иммигранты уезжают? Вы представляете, едут в Российскую Федерацию. Говорить нам Чічваркін, який розповідає, що йому не так благодарны, ні то, ні сьо. І тут зараз буде пасаж в бік Британії.
Люди пытались здесь полтора года остаться. Альфа-Групп пыталась полтора года остаться. Ходили в суды, говорили, что они не про войну. Поддерживали все оппозиция, которая посмелее, поддержала их в суде. Я поддержал в суде. И им все равно закрыли, перекрыли все деньги, все лицензии, все, что только было возможно, чтобы их отсюда выкинуть. Вот их выкинули. Теперь их можно видеть в Кремле, и их бизнесы процветают в России.
Альфа-Групп намагалася в Британії довести, що вони не про війну. И их выкинули все равно из Британии. Даже Чичваркин заступался, чтобы этот. А Альфа-Групп, они не про войну. Именно поэтому они сейчас в Кремле и их бизнесы процветают. Як так сталося, що вони от, типа, в Лондоне не смогли, а потом, как только они в Лондоне не смогли, у них процветают бизнесы в Кремле и в России, и они не про войну. Вот как это соединяется? От розкажіть мені, кому в Росії дозволяють, хто не про війну, мати квітучий бізнес? Але, звісно ж, Чічваркін звинувачує, що це все Британія несправедливо, забрала капітал, а йому тепер некомфортно, всі багатые клиенты уехали, хто в Дубай, хто в Россию. Чичваркин тоже уедет, но в Лондоне будет жить, потому что там хороший климат и все такое. І мені так це подобається. Вони, ну, типу, вони з одного боку ведуть оцю свою барську позу, а з іншого боку показують своє обличчя, в принципі, не ховаючись, тому що, ну, а чого ховатися? Вони, типу, все понятно, все понятно. І він оце все вивалює. І ти такий слухаєш і так: як цікаво, як цікаво, Альфа-Групп против войны, но в Кремле у них успішний успіх. Що там, якось нелогічно. Ой, ну і далі фешак, знаєте, от оце запитання про туалет.
С чего начинается ваш день?
Я иду в туалет.
Оце от запитання про туалет і про те, що фешак такий. От можна було зупинитися на таких запитаннях, тому що, ну, краще зупинитися на питаннях про туалет. Тому що коли малорос з комплексом перед барином, стоя на коленях, просят у него рассказать, как нам, малоросам, возвращать других малоросов в Україну, це, ну, я не знаю, мені здається, дорослі чоловіки вже повинні розуміти, що це, як це. Ну, що це взагалі якесь, я не знаю, як це назвати.
Как можно будет заинтересовать этих людей вернуться назад в Украину?
Очень просто. Очень-очень-очень просто.
Очень, очень, очень просто. Ну от мені скажіть мені, будь ласка, ну, все-таки це ж канал про українські медіа. От, ну, гідність ведучого, вона у нього є? Чи як? Чи що? Ну, зараз нам Чічваркін розкаже, як нам повертати українців.
Берется законодательство Объединенных Арабских Эмиратов, законодательство Кипра, законодательство Кайш-Кайш, законодательство Делавера. Садятся мудрецы, думают, что из этого и как можно имплементировать и применить.
Садяться мудреці, над кожним піднімають шляпу і когось відправляють в Гріфіндор, а когось іще кудись. І от вони думають, яке законодавство. Ну, ви розумієте, що коли він говорить, що для того, щоб Україні бути успішною, їй треба набрати все законодавство якихось інших країн, тому що вона ж, звісно ж, вообще не способна, у неї не дієве законодавство, і собрать мудрецов, і от они.
После этого все, что есть в Украине из законодательства, все, что касается налогов, законов, лицензий, сокращается в 20 раз. Ну, не налоги, не ставка налогов в 20 раз, хотя ставки налогов тоже нужно будет подрезать. Количество регулировок, лицензий вот просто на Крещатике, на Майдане Незалежности. А старое законодательство, все 994 кода таможенных просто сжигаются, остается 7.
Росіянам дуже подобається щось палити на Хрещатику. І вони просто при першій нагоді. То Красовський збирався палити свій паспорт, чи якийсь там український паспорт, чи конституцію, що він збирався палити, вже неважливо, він уже там где-то умирає під забором. Тепер Чічваркін збирається наші там податкові кодекси платити. Для чого? Для того, щоб
Те, кто люди участвовали в коррупции, не могут никак больше участвовать в государственной власти. Меняются, меняются люди, меняются законодательство. Если новых властей, а когда-то в Украине будет новая власть, хватит на это воли, ничего не нужно сделать для возвращения, все и так вернутся на родную землю, создавать.
Все вернутся создавать, і не тільки вони, а ще й бізнеси, типа бізнесів, дотичних до сфери інтересів Чичваркіна чи ще когось. Як написала Неля Трофімова, зібрати треба тих <laughs> мудреців і провести обмін. Але фешак сидить, слухає, киває головою і далі ставить запитання за запитанням. Реально, я не можу зрозуміти. У нас немає, ну, типу, у нас настільки проблема з спікерами на ринку, що треба у хорошого русского питати, що він думає про Зеленського.
А, кстати, Зеленский, вы его считаете сильным или слабым политиком? И вот если бы у вас была возможность поужинать с ним, что бы вы ему сказали?
От я не можу поняти, ведучий він сильний чи слабкий на голову. Насправді він веде якесь шоу там про шоу-бізнес, хто кому писав смски, чи зустрічався Слава Плюс з Златою Огнєвіч, у кого з ким роман, у кого з ким дитина. От, ну, типу, залишайся в цьому жанрі. Навіщо ти у Чичваркіна питаєш, сильний чи слабкий президент Зеленський? Тим більше, що Чичваркін відповідає якусь муть, яка вчергове говорить про те, що Україна какая-то не така. Ну, конечно. Ну, в принципі, Британія теж не така. До речі, ви ж помітили, насправді, це ж не тільки про Україну. У Чичваркін хер з бугра, він не в своїй державі змінює законодавство чи ситуацію, він в Україні палить податкові кодекси України, в Британії розповідає, що Британія що-то там не так, и теперь русские опять бегут назад, хотя они против войны, но они теперь в Кремле делают альфа-групп. Всі кончені, Чичваркін молодець, і Фешак сидить такий: давай, давай, давай. Що це за херня?
Я и так думаю, что они 24/7 просто работают на максимум. Опять-таки на свой максимум, на который они могут. То, что у них вот так расставлены приоритеты, и они расставлены не самым худшим образом. Не самым худшим образом. Это абсолютный как бы факт. То, что бизнес абсолютно стонет и воет от поборов, это приближает смену власти. В этом нет никаких, абсолютно никаких сомнений.
У нас тут смена власти, і про це нам розповідає Чичваркін, який розповідає, скільки у нас проблем. Ну и, конечно же, Зеленский сильный лидер, там все такое, сильный политик, но он работает на своем максимуме. Ну, знаєте, це типа із серії, ти, наприклад, там йдеш на побачення з чуваком, там, і він там починає тебе якось кружити. І ти така: ну, для твого максимуму нормально, звісно, але я піду додому, дякую. Вот це от комплімент від Чичваркіна. Коротше, в Британії херня, в Україні херня. У нас вообще приближение смены власти, Чичваркіну краще виднее. А Фешак продовжує опитування далі. Я просто, ну, я реально подивилася це інтерв'ю, хочу з вами пройти цей досвід, тому що я, чесно кажучи, була прямо фантастично здивована цим запитанням і тому, що цей шлак вообще чомусь транслюють українському глядачеві. О, і чомусь це, типа, контент.
А в чем разница, как вы думаете, между украинцем и русским?
Если всех грести под одну гребенку по обе стороны линии соприкосновения, безусловно, менталитет разный, он по-разному сложился.
Да, менталитет разный. І формулювання «если под одну гребенку, по разные стороны». Ну, таке, дуже багато словесних формул, тому що насправді ми, звісно, один народ.
Украина изначально более свободная страна. Мне кажется, важный показатель — это сколько человек сидит в тюрьме на 100 тысяч.
Запам'ятайте фразу, бо ми про тюрму зараз будемо говорити, сколько чоловік сидить в тюрмі на 100 тисяч, на 100 тисяч населення, скільки з них ув'язнені. А взагалі ми, звісно, різні.
Важный показатель — алкоголизация. Важный показатель. Ну, смотрите, с точки зрения коррупции мы одна страна. С точки зрения алкоголизации очень разные.
Та з точки зрения корупції, глобус весь одна страна. Подивитися на Меркель з її корупцією, на цих всіх німців, які з Росією далі продовжуються бути в засосі. І, ну, тепер, в принципі, зрозуміло, що насправді відбувається все той же план, пакт Молотова-Ріббентропа, вони підписали, вони вірять в цей документ, вони далі продовжують ділити з Росією Європу. І тому, как бы, корупція, да? І Чічваркін говорить, от в Україні є корупція, поэтому мы одна страна. Так, в Британії є корупція, і ми одна страна, що ли? В Америці є корупція, ми що, з Америкою одна страна? Ну, типа, come on. Ну, з точки зрения алкоголізації, конечно, ні. Смішний такий взагалі, просто, просто петрушка.
Вот. С точки зрения насилия над личностью, это по людям в тюрьме очень разные. С точки зрения отношения к детям, вот если на пляже ты видишь: иди сюда, что ты делал? Все, мы идем домой, все, никогда больше ничего не получится. Или, ах ты, солнышко, хочешь котлетку еще, хочешь это, все, ты смотри. Вот, тоже всегда большая разница по отношению. Но это медианно. Мы не говорим, это обе страны очень большие, многогранные, и опять-таки Россия, Дальний Восток, Россия, Север, Россия, Тыва, Россия, Чечня, Россия, Дагестан, Россия.
Далі він починає перераховувати всі Росії, казати, що всі Росії, вони, конечно, різні страны, но це все одна страна. І я так думаю, що, ну, типа, це ж у нього в переліку, типа, Росія, Україна. Я не знаю, до чого він вів, але
Есть несколько очень схожих вещей, и омерзительно схожие — это коррупция. Вот. И есть несколько очень разных вещей.
Мгм.
Все-таки 30 с чем-то лет жития по разным законам, и
есть схожая коррупция, коррупция, да, пф, да, коррупция, да, коррупция. Так вона схожа у нас з багатьма. Я кажу, ми Німеччина, якщо брати корупцію. Ну, точніше, ми не дотягуємо, якщо взяти їхню корупцію. Ми Австрія, <laughs> ми Бельгія, ми Франція, зрештою. От. Але мені подобається, як він говорить, що ми стали разними, тому що 30 лет у нас разное законодавство. А так, конечно, мы одно и то же. А так мы, конечно, вот.
Украина изначально более свободная страна. Мне кажется, важный показатель — это сколько человек сидит в тюрьме на 100 тысяч. Важный показатель — алкоголизация. Важный показатель. Ну, смотрите, с точки зрения коррупции мы одна страна. С точки зрения алкоголизации очень разные.
І от ви розумієте, що насправді, ну, велика проблема оцих меседжів, які лунають дуже часто скрізь, за те, що немає оцієї людини, яка виходить і так по їбальнику: «На! Скільки ти будеш говорити, що ми одна страна? На!»